Сьогодні розберемо з вами всю бойову систему гри Zenless Zone Zero. Якщо вас цікавить більше інформації по грі, то я запрошую вас у свій телеграм-канал zenless zone zero. Посилання в описі під відео. З вами Weiss, поїхали! Розпочнемо з базових атак. Звичайні 3-4 атаки, в яких нічого особливого. Далі йде атака з розбігу. Вона для того, щоб зменшувати дистанцію між вами і ворогом. Саб-атака. Вона є лише у декількох агентів. Частіше за все вона зустрічається у льодяних агентів. Не питайте, чому так. Під індикатором здоров'я з'являються заряди, які вмикають інші по вигляду атаки, і вони стають стихійними. Деякі агенти взагалі залишились без саб-атак. А є такі, як Енбі, у якої саб-атака вмикається, коли після звичайних трьох атак ми зажимаємо четверту. І тоді вона б'є струмом, хоча серія атак має фізичний damage. Наше вміння має два типи використання. Перший – це коли у нас немає енергії і атака виходить з меншим ефектом як візуально, так і по урону. Якщо ви набрали один кап енергії і бачите, що вона світиться фіолетовим, то ефект від удару стає максимальним. А сама енергія набирається від звичайних атак, вбивств і ящиків з енергією. Також деякі вміння можна утримувати і вони змінюються. Далі. В грі є система ухиляння і парування атак. Як зрозуміти, що і коли треба робити? Коли ворог б'є, в нього з'являється сяйво. Якщо червоне, то потрібно ухилятись. Якщо жовте, можна парувати атаку. Ухиляння має два типа: звичайно ухилитись або ухилитись і одразу дати атаку у ворога. А парування має три заряди, які з часом будуть відновлюватись. Є така штука, як ідеальне парування. Коли воно виходить, то з'являється індикатор зміни агента. І після вибору агента, вибраний агент дає свою ульту, яка не забирає ваш point ульти та не забирає ваш заряд парування, а навпаки дає один. А звичайне парування дає звичайну атаку ворогу. Механіка приголомшення або стан. Якщо ви помітили, то у ворогів під здоров'ям є смуга, і якщо вона заповнюється, то ворог падає в стан. Заповнюється ця смуга від звичайних атак, парування, вміння і ульти. Ну а зараз довгоочікувана ульта. Вона заряджається від всіх типів атак. Під індикатором агенту є лічильник децибел, і коли він доходить до 3000, то ви можете дати ульту за любого агента. Але лише одну. Тому добре подумайте, за кого краще дати ульт. Обов'язково напишіть коментарі, що вам сподобалось, і не забувайте про телеграм-канал. Йдемо далі. Під кінець відео хочу розібрати з вами види стихій і атак. Всі агенти діляться на три типи атак: колющий, дробящий і ріжучий.
Кожен із видів атак має сильні сторони проти певних ворогів. А ще дробящий урон заповнює швидше смугу приголомшення ворога. А стихій всього 4: лід, ефір, вогонь і струм. Кожна стихія дає різні дебафи: вогонь періодичну атаку, лід заморозку, а струм мікростан і періодичний урон. А за ефір я не шарю, так що такі справи. На цьому у мене все. Дякую, що додивились відео до кінця, юні Проксі. А ви були на каналі Weiss Game Play і з вами був Weiss. Ставте червоні дупці, підписуйтесь. Чао!